Добрий вечір, друзі. Зніму коротеньке відео. Сьогодні виїжджаю знову до Києва, катаюсь між двома чудовими містами Київ і Франківськ. Ще збираюсь в Полтаву, до мера Полтави, до поліції, до соціальної служби, до ювенальної поліції по правах дитини. Поїду шукати справедливість для того, щоб бачити мого внучика, якого від мене ховають три з половиною місяці. Навіть жодного разу не пропонували, щоб я з ним побачилась. Що вони говорять цій маленькій дитині, як вони його обманюють, я не знаю. Я знаю, що він мене не забув, я повезу йому подарунки. Одна я боюсь їхати, тому що ця родина на мене кидалась драться. Останній раз, коли я бачила Данила. Вони мене викидували з хати, штовхали, Таранін, дружина його, ця Людмила, кричала, як бешена. У мене є аудіозапис всього цього, є свідки всього цього, що відбувалось. Тараніна будуть за це судити, і він має відповісти за свої дії. Я поїду для того, щоб з поліцією, соціальною службою поїхати і побачити мого внучика. Ніхто не має права нас розлучати, тим паче, що ми так один до одного тягнулись. Вони в Саджавах, коли були, забороняли е, мені з ним бачитися, йому обманювали, що в них немає програми, або бабушка дуже зайнята, тобто постійний обман, обман, обман і маніпуляція. То як вони збираються виховувати дитину, як відносини в них тільки на обмані? Крім обману і брехні, нічого ця родина не може зробити. Для чого обманювати маленьку дитину і відлучати від рідної бабусі, я також не розумію, в чому сенс. Я довго про це думала і не знаю, в мене немає відповіді. Помста мені, то для Тараніна тоді всі люди, і діти, і його, і внуки – це просто елементи маніпуляцій для того людей, яких він використовує в своїх корисних цілях. Бо коли говорять, що Таранін дуже хороша людина, там пастор Безпалов в церкві, яким ви сварились, тепер вони помирились, то, напевно, заради моїх грошей вони помирились, об'єднались. То я так <laughs> підозрюю, там, що воно ж, як це говорять, Бог шельму метить, то це вони і є, оце Римаруки, Заремби, Безпалови, оце що шайка аферистів, кидалови. Такі собі кидалови во Христі, будемо говорити, а ті кидалови при владі. У нас вся країна сплошні кидалови, куди не кинься, одні кидалови. Куди ж діватися людям, які хочуть просто жити, в'язати капці, співати, навчати дітей чомусь доброму, світлому, ну, не знаю. Тому все одно їду боротись за правду. Завтра буду в Києві боротись за правду, післязавтра в Полтаві, і сподіваюся, що я все-таки внучика побачу. Ну, якщо не побачу, то Я не знаю, що навіть зараз вам сказати. Ну, мені буде дуже боляче. Дитинка мене не забула. Ну, такі відносини, як у нас, невозможно, ну, неможливо забути, припинити. Тобто, ура, моя бабушка Лана приїхала. А якщо відео, коли знімали для папи і мами в Азовсталь, відео в мене є, то вони кажуть, це відео для папи і мами, це Тараніна Людмила каже. А Данечко говорить, і для бабушки. Ну, ну то як це можна витримати? Як це можна не любити цю дитину і не хотіти до неї поїхати на край світа? Але ж вони не пустять мене без поліції, без соціальних служб. Ну, не пустять, вони просто привласнили дитину. Дитина знаходиться як в в'язниці. Тобто вони її забрали. А що рідна бабушка її хоче взяти, то ні. Ти до суда його не увидиш. Тобто дитина – це елемент маніпуляцій. Це не ноутбук, це не стіл, це не стол, це не стул, це, ну, це, це не речі. Це жива людина, яка хоче бачити свою бабусю. То як можна назвати цю людину і його дружину, які навмисно нас розлучали, а потім ще навмисно обманювали дитинку? Дідуська говорить, що у, у нього нет програми спеціальної, щоб тобі дзвонити. Потім Даня плаче, говорить, бабушка, я з тобою не попрощався, я плакав. А потім плаче навзрид, а вони його уносять плачущого. І на відео знімають, який бабушка монстр, що довела дитинку до сліз. Ви розумієте, що це маніпуляції ці не скінчуються. Але терпіння моє також не скінчиться ніколи, поки я не доб'юсь того, що Данило буде зі мною. Тому що нас розлучили навмисно, брехнею і маніпуляціями. Ну, це так гидко, це так підло, так низько. Як же впала низько родина Тараніних. Просто родиною назвати їх, я вже говорила, я не раз і повторюю, це не родина. Це люди-аферисти, які просто живуть під однією кришею, народили собі дітей і прикриваються цими дітьми. У Чикатіла також була родина. І дружина, і діти, і тим не менше він, що робив з людьми, скільки трупів. Так і Таранін, схоже, що наробив собі оцю родину собі, прикривається дітьми. Ми з ним ідемо говорити, з Данілом гулять, і Таранін за нами преться. І каже, Ліза, Люба, підйомте зі мною. Тобто він навіть боявся зі мною один на один залишитись. Нащо ти береш дівчат і при них говориш гадощі? Ну це, ну, я не знаю, для чого це робить? Я не розумію поведінку людині, якій п'ятдесят дев'ять років, який веде себе як хлопець років десять, дванадцять, п'ятнадцять, не знаю. Тобто ніякої відповідальності, На себе він не бере, він не може відповідати за свої слова, за свої дії, то як він виховує своїх дітей неповнолітніх, я не розумію, як дівчат це виховав він. І так збирається виховувати мого внучика, я цього не дозволю ніколи. Ці люди недостойні бути опікунами моєї, моєї дитиночки, внучика. Так, він дідушка, куди вдіватися, він дідушка, горе дідушка. Ця Люда, вона йому ніхто, вона ж тепер ходить на всі поховання, де виставки дітей в Полтаві були. Вона стала як родина загиблих. Яка вона, хто вона моїм дітям, оця жінка? Ну, якби Таранін там став фотографуватись там з родинами, я б ще зрозуміла. А Людмила Тараніна, яким боком вона до дітей загиблих, я й досі не розумію. То вона на карточку собі гроші збирає, то вона стає біля родин загиблих. Ну, ви знаєте, для чого це робиться. Це все за пільги, це все за гроші, за пільги, щоб жити за, за кошти мого внучика. Тому такі люди страшні, просто страшні. Ну, що мені сказати? Ви самі вже знаєте, скільки разів я записувала це відео. У мене стільки переписки є невістки з цією Тараніною Людмилою, скільки гадощів вони говорять в мою адресу, а я їм посилочку з Німеччини шлю. А я їм кажу: ой, дякую, які ви молодці, а я стараюсь собі. Ну, тобто я дуже наївна, доросла, наївна і людина така непрактична, яка просто довірилась. Він мені в Берліні говорив, мої гро-, твої гроші в мене, твоя Ямаха в мене, я там збережу твої документи, ми там все перевезли туди, туди, туди. А потім пройшов якийсь час і, і нічого немає. В мене все забрали, і внучика привласнили, і, і живи собі як хочеш. А він мені, Таранін, говорить, що ти приїхала, ми же хорошо живемо. Тобто вони хорошо живуть, а ми з внучиком маємо плакати один за одним, і, і маю я жити без своїх речей. Я платила кредит на машинку, швейну машинку, вона жодного разу не шила, вона в упаковці. Мені друзі дарили там духовки, в мене є пилісоси, два великих телевізори я з Красногорівки вивозила. Ну це все привласнили, все абсолютно. І, і говорять, ми хорошо живемо, ти чого приїхала? Тобто ти взагалі откуда взялась? На що ти приїхала? За своїми речами, за своїми документами, нагородами. На що ти взагалі? Хто ти така? Оце Таранін такий, і його дружина, яка Аллочки в Азовсталь писала, вона боїться за свої деньги, вона боїться за свої деньги. Так ви ж говорите, що ви не брали тепер в мене ці грошей. Як же я боюсь за свої деньги? Що ж відбувається? Ви знову обманюєте. Тобто живуть на обмані. Понимаєте, ну це, це як можна жити на обмані все своє життя? Ну, спиться їм спокійно.
Ну, як можна жити в Полтаві, дивитися людям в очі і говорити, що ні-ні-ні, все в порядку, це наш внучок. А в Саджава говорили, що яка бабушка? У нього одна бабушка, вот Люда. Щоб дитинка називала мене просто Лана, а її бабушка. Отакий план після загибелі мого сина. До загибелі мого сина вони мені в рот заглядали. Як тільки загинув Віталік, вони вирішили все привласнити. Так це родина аферистів, аферистів, яка буде покарана стовідсотково. Ось, записала коротке відео. Їду за справедливістю, їду боротися за Даню. Данька, сонце моє, люблю тебе. Вище неба, просто люблю дуже сильно. Моя роднулька, моя любимка. Я в нього питала, хто моя роднулька? Вона говорить, Данічка Тарянін. Я говорю, хто моя любимка? Він каже, Данічка Тарянін. Я кажу, дай поцілую ручки, ніжки, дай поцілую. Ми цьомались з ним обнімались. Таранін говорить, нельзя цілувати. В смислі, рідна бабуся не може поцілувати дитину. Що таке відбувається? Що ти приїхала, бабуся, два центнера? Що ти приїхала без зуба, а цілуєш ребенка в губи? Ну, тобто, знаєте, ну, такі речі, які людина нормальна просто не скаже. Не скаже. Тобто, дідушка і приїхала бабушка, то має бути радість у дитини. А замість цього дитина чула сварки, тільки сварки. Я боюсь їхати до цих людей. Я боюсь травмувати Данила, дуже боюсь. Щоб він не заплакав, щоб він не злякався, що, що будуть е, Тараніни витворяти знову. Тому я сама до них не поїду. Я маю поїхати з поліцією, з мером міста Полтави, з депутатами, з ювенальною поліцією, соціальною службою. Щоб ці люди просто, вони такі ж дідушка, як і я бабушка. Вони не мають права не дати мені дитинку, яка до мене дуже хоче. Останнього разу від, від безісходності сказав, бабуська, скоро увидимося. І більше ми не бачились. Я вибачаюсь. Має бути справедливість на світі. Тому що ми з Данилом дуже тянемось один до одного. Дякую, що ви поруч. Дякую, що ви мені допомагаєте. Бо дуже важко. Дуже важко. Я знаю, що Дані дуже важко. Без мами, без папи, без двох рідних людей. А ще без бабусі, яка зникла і не знаю, де вона. А йому кажуть, вона дуже зайнята. Чим? Чим зайнята? Тим, що хочу його побачити, пробиваю стіни, а вони не пробиваються.
Дякую вам, вибачте, друзі. Тому їду, їду і буду боротись за Данила і за нас обох. Тому що за нас все вирішили. Тобто Таранін, в нього синдром Бога. І в Тараніної також. Вони вирішили мою судьбу, вирішили долю цієї дитинки. Хто ви такі? Хто ви такі? Яке ви маєте право лізти в чуже життя? Ви перетнули чужий кордон. Це моє життя. І в Данила в нього є особисте життя. Він хоче бачити свою бабусю, хоче з нею гуляти і бути разом. Ви перетнули його кордон. У вас нема кордонів, ви не можете себе контролювати. Так які з вас опікуни? Яких дівчат ви виховуєте? Така ситуація, друзі. Тому я їду, не здаюсь ніколи і борюсь за Данечку і за справедливість. Дякую вам. Як завжди, цьомаю, ваша Лана.